Трічки, а у трійчок карта мага. А карта мага – це день активності, прояву волі та ініціативи. От ви все в ваших руках. Ви зможете, розумієте, як вам сказати, якими б, якими б справами ви не вирішили займатися в цей день, ви зможете до них підійти дуже вміло, знаючи толк і діло. Тобто все буде ладитися у ваших руках. Абсолютно все. Ви знаєте, як донести інформацію, як маніпулювати е, з людьми, як натиснути, як довести діло до результату. Чотири стихії у вашому розпорядженні, і ви зможете ними керувати у п'ятницю. Давайте подивимося більш детально. На результат. Будете, ну, от не буду далі більше нічого доставати, не хочу, бо воно так і є. Те, що я вам і кажу, що тут можна казати? Ви маг. У вас, ви працювати будете на результат. День результат, результату, святкування, карта четвірка жезлів, це свято, гармонія, і це також якесь, якесь святкування невеличкого результату, да, скажімо так, перших результатів. Да. От ви якось будете по магу, вмієте, зможете, під, підхід і результат буде у цей день на лице. Тобто ви все зможете. Прекрасний день. Робота буде справиться, да, і всі ваші вміння проявляться, і ви такі. Знаєте, я, як я завжди кажу, знаю, вмію, можу. Оце будете ви в цьому дні. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Ми йдемо далі. Вітаю. Четвірочки, а у вас що? А в четвірочок, у е, четвірка мечів – це відпочинок. Можливо, якась така хандра, нічого не хочете, настроєння немає, а можливо, трошечки самопочуття е, трішки підкачає, але день, який потребує не активності, а, а потребує якогось е, зупинки, відпочинку, е, такого, якщо і справ, то таких, не, не, які не потребують активності, і ви можете м, дійсно себе не дуже добре почувати. І якщо ви там собі напланували дуже багато справ на п'ятницю, то я вас можу розочарувати, вони, вони не будуть йти. Зупинка. Бачите, ось о, каже, ви будете самі в собі. Якось прислуховуватись до себе, може і хандра, може розібратися треба, не знаєте,